Вправа 1514. Запиши в метрах. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. В метрах треба записати 7,321 кілометра. Ну, записуємо, що це можна записати як 7,321 тисячна, а замість кілометра ми можемо написати 1000 метрів. І це дорівнює. Ну, а тепер множимо на 1000, переносимо кому на три розряди праворуч. Раз, два, три. То в нас буде 7321 метр. Є. Переходимо до наступного завдання, другого. Бачимо 0,317 кілометра. Знов таки записуємо, що це дорівнює 0,317, що множиться, а замість кілометра пишемо знов 1000 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо тоді на три розряди праворуч кому. Раз, два, три. То це дорівнює 317, тоді пишемо метрів. Є. Наступне третє завдання. Бачимо 7,2 дециметра. Ну що ж, нам треба в метрах записати, то ми пишемо, що це дорівнює 7,2, що множиться. Оскільки в метрі 10 дециметрів, то 1 дециметр – це десята частинка від метра, або ми пишемо тоді замість нього 0,1 метра. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому ліворуч на один розряд, то в нас вийде 0,72 метра. Є. Переходимо до четвертого завдання. 43 дециметри. Знов таки записуємо, що це можна записати як 43, що множиться. Замість 1 дециметра ми пишемо 0,1 метра. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде 4,3 метра. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 2,4 сантиметра. Ну що ж, пишемо, що це можна записати як 2,4, що множиться в одному метрі 100 сантиметрів. То тоді сантиметр – це сота частинка метра. То ми записуємо тоді замість сантиметра соту частинку або 0,1 метра. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на два розряди ліворуч, то тоді в нас вийде такий вираз 0, треба дописати ще один 0, а потім 24. І ще раз, у нас було 2,4, ми перенесли раз, два розряди ліворуч. То вийшло 0,24, пишемо метра.
Є. Ну і останнє, шосте, 5,2 мм. Ну, записуємо, що це можна записати як 5,2, що множиться. В одному метрі 1000 міліметрів. Тоді 1 міліметр – це тисячна частинка від метра, або записуємо це як 0,1 від метра. І це дорівнює. Тепер наше завдання перенести кому на три розряди ліворуч. Один раз ми можемо перенести, а потім ще прийдеться дописати два нулі. То ми пишемо це 0, цілих, потім 2 нулі, а потім дописуємо 52. Ще раз, у нас було 5,2, тут була кома, ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Ну що ж, читаємо 0,52, це вийде метра. Ну що ж, ось так просто можна переводити одні одиниці довжини в інші, коли ви вмієте множити десятковий дріб на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.